Останньої відкритої для проходу переправи між українською територією та тимчасово окупованою на Луганщині більше не існує. Міст, що з'єднував Станицю Луганську та місто Луганськ, підірвали. Чиїх це рук справа, достеменно невідомо. У ЗМІ з'явилася інформація, що це зробили українські військові, але офіційно вони її не підтверджують. Міст обстрілюється бойовиками. Наша знімальна група намагалася підійти до місця вибуху, але почалися обстріли. Місцеві, які повертаються з Луганська, кажуть, доводиться перелазити міст, обв'язавшись мотузкою та чіпляючись за край вирви.
Но это не перешла, <laughs> это перелезла. Вот и все. Это большая дырка, это по лестнице лезть. Ну, фактически, как мы из себя корчим обезьянок.
Взрыв, потом э, очень зарево большое, ну и потом дым.
Компромация просто в нашу сторону. Вот. Взрыв, конечно, хороший был. <clears throat> Ну что, я домой хочу привет передать там родителям, пускай не беспокоятся. Все нормально у нас.